Муніципали, рятувальники і поліцейські перевіряли у Вінниці укриття. Які порушення виявили, розкажемо. Не вистачає людей, а відтак змушені відмовляти в допомозі військовим. У волонтерському центрі по проспекту Юності запрошують усіх небайдужих долучитися до плетіння маскувальних сіток для оборонців. У Вінниці ремонтують приміщення, де буде музей футболу.
У волонтерському центрі, що по проспекту Юності у Вінниці, плетуть маскувальні сітки для оборонців. Стрічки зеленого та камуфляжного кольорів наплітає вінничанка Анастасія Мислива.
Почула, що військовим потрібно, що не вистачає, що люди в черзі стоять за сітками, тому приходжу.
Плете сітки й 17-річна Настя. Розповідає, тиждень тому закінчила школу та готується до вступу у виш. Паралельно допомагає армії.
Для мене це головне допомогти хлопцям, які там під Бахмутом.
Наплітає стрічки на маскувальні сітки й 20-річний Рувім Іонін. Суспільному розповідає, він студент історичного факультету одного з вінницьких вишів. До волонтерського центру разом із одногрупниками прийшли вперше. Вчора склали останній іспит. Сьогодні плетуть сітки.
В цьому є велика потреба більше задіяти людей ось для цієї праці. Сітки вони досить таки є затребувані там на передовій. Війна вона продовжується, і тому військові вони постійно потребують такої допомоги з тилу.
Від початку повномасштабного вторгнення у цьому центрі сплели понад 2000 маскувальних сіток. Зараз рук не вистачає, каже волонтерка Катерина Марценюк. А замовлень від військових мають на сотню сіток.
У нас немає людей. Немає кому плести, є матеріали, є сітка на чому плести, а немає людей. Наші хлопці живуть в окопах. І для них потрібен захист. Ми маємо як один народ, один такий організм підтримувати одне одного. Вони захищають нас, ми підтримуємо їх.
Волонтерський центр працює з 9 ранку до 22:00. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Відсутність табличок на місцях для укриття і захаращеність деяких із них. Такі порушення зафіксували вінницькі муніципали під час перевірки бомбосховищ на доступність. Про це Суспільному розповів начальник комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталій Чугур. Перевірку проводили цими вихідними. Муніципали спільно з рятувальниками та поліцією оглянули 1326 укриттів Вінницької громади. Також, за словами Чугура, кілька підвальних приміщень, облаштованих під укриття, були зачинені.
Будемо ще працювати з головами ОСББ, з представниками Відповідальними особами за саме ці приміщення. Виявлялися певні недоліки, мається на увазі, що були відсутні таблички, які вказували саме адресу, відповідальну особу, звісно, що її координати. Так і фіксувалися такі як недоліки, як захаращення, забруднення саме цих приміщень. Були незначні прориви водяних труб. Ми зараз здійснюємо підсумки, аналізуємо кожен об'єкт окремо детально і будемо в подальшому працювати. Складалися комісійно акти, також працівники муніципальної варти в межах наданих нам повноважень надавали приписи на усунення саме таких недоліків, як захаращення.
Укриття, каже Чигур, перевіряли за дорученням міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. Нагадаємо, під час нічної атаки Росії на Київ 1 червня загинули троє осіб, двоє з яких діти. Люди не змогли потрапити до бомбосховища, бо те було зачинене.
Проведемо ще тактичну медицину про надання першої невідкладної допомоги.
Як правильно накладати турнікети, зупиняти кровотечу учнів Крищенецького ліцею навчала старша бойова медикиня Ірина Стугній. Тренінг проходив у стінах закладу. За підрахунками Суспільного, завітало на нього 6 старшокласників.
На руку затягуємо. Передивилися, чи в карманах, наприклад, нічого немає. До самого, до самого кінця.
Прийшла, щоб поповнити свої знання з тактичної медицини.
Треба більше приходити, більше дивитися, щоб знати, як правильно накласти турнікет.
Ірина Стогній, колишня військовополонена, розповідає, повномасштабне російське вторгнення зустріла в Маріуполі. 14 квітня разом з побратимами потрапила в полон. У неволі пробула 6 місяців з 14 квітня по 17 жовтня 2022-го. Вижити допомогли підтримка одне одного і віра в те, що чекають вдома.
У нас в камері було 20 чоловік. Ми не знали, що в Україні робиться. Нам не давали з рідними зв'язатися. Один раз дали письмо написати, лист додому, але ми не знали, чи він прийде додому, чи він не прийде додому. Говорили, новини нам тільки показували, що там того міста вже немає, того міста немає. Ну, якби ми не знали насправді, що робиться вдома, чи наші живі, чи не живі. Говорили, що України немає, приймайте якби гражданство їхнє. Ну, ми відказувалися, вони нам казали, що навіть можете своїх рідних спокійно забрати, але ми казали, ми все одно українці, ми вернемося додому.
Зараз, розповідає, працює старшим бойовим медиком роти охорони. На запрошення проводить тренінги з тактичної медицини. Сьогодні заняття тривало годину.
11:30 ранку біля сільської ради Ободівки збираються люди. Прийшли, каже місцева жителька Людмила Агапова, бо не задоволені роботою очільника громади.
Просто болить душа за село.
З чим не звертаєшся до нашого голови, він не дає відповіді і він не розмовляє з людьми. Він все не має часу.
Жителька Ободівки Таїсія Коваленко розповідає, зараз на війні її син та племінник. 2014-го вони теж стали на захист країни, втім, коли звернулися до очільника громади, аби той виділив їм земельні наділи як учасникам бойових дій, вільних ділянок не знайшлося.
Заяви подавали все, і син приходив, племінник мій приходив, але він відмовив, сказав, що землі більше немає для вас, роздана вся земля.
У центрі Ободівки сміття, напівзруйнований паркан дитячого садка, непрацюючий фонтан. І це далеко не усі скарги місцевих.
Оце в мене вода біжить по трубах. Я вже живу 36 років там, на тому місці. Ми були від больниці, але такої води не було. А це в мене зараз вода така біжить. Константин Васильович зробив нову систему. Яка система сумасшедша. Башня впала, позривало і бойлера, і крани позривало, все позривало. Я вже скільки зверталася до нього, ноль на масу. Я в понеділок прийду, я його напою цією водою.
Очільника Ободівської громади Костянтина Ременюка Суспільне на робочому місці не застало.
Ніхто не знає, де наш обранець. Ніколи він не сказав нікому, де він є і що він робить.
Пробуємо подзвонити.
Це безполезно.
Очільнику Ободівської громади вже висловлювали недовіру, каже депутат сільради Віктор Пироговський. За його усунення з посади торік, 28 жовтня, проголосували 15 з 21 присутніх на сесії депутатів.
Нема співпраці ні з ким, ні з людьми, ні з депутатським корпусом. Блокувалися всі фінансові операції.
Відтак, з листопада 2022 по квітень 2023 Віктор Пироговський виконував обов'язки очільника громади. 6 квітня Вінницький окружний адмінсуд поновив Костянтина Ременюка на посаді. Депутати і жителі громади з рішенням окружного адміністративного суду не згодні, тож подали скаргу до апеляційного, каже Віктор Пироговський. Розгляд справи у Вінницькому апеляційному суді заплановано на 6 червня. Апеляцію у відповідь подав і Ременюк. Про це телефоном повідомив Суспільне. Ситуацію, яка склалася в громаді, називає політичною грою.
Це все питання політики, бо ніхто людям не забороняє збирати підписи. Але для того, щоб збирати підписи, має бути підстава. Я казав депутатам: шановні депутати, ви вже раз відправили голову, суд поновив. Значить, вже громада втратила біля 300 тисяч, голові 110 чи 120 тисяч, секретарю повернути 110, компенсація за вимушені прогули. Ми виконуємо обов'язки, робимо все для того, щоб громада розвивалася.
Суспільне стежитиме за розвитком подій в Ободівській громаді. Як вирішиться ситуація, розкажемо. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
Пошпаклювали стіни і розпочинають клеїти шпалери. У Вінниці тривають ремонтні роботи у майбутньому музеї футболу. Буде він в одному з приміщень біля стадіону «Локомотив», каже відповідальний за збір та збереження матеріалів Олег Семенов.
Ми вже продумали весь процес, як воно далі, що за чим має бути. Головне, ми пошпаклювали стіни, у нас готово під покраску стіни.
Розпочали ремонт у середині травня. Спершу зняли старі шпалери та обстежили дах, демонтували стелю. У деяких місцях вона зогнила, біля вхідних дверей навіть росли гриби, каже Семенов.
Тут був повний жах і підбили плитами ОСБ стелю. Зараз пофарбуємо два рази, закриємо планочками стики, буде все гарно.
Роблять ремонт власними силами, розповідає Олег Семенов. Допомагають йому вболівальники Вінницького футбольного клубу «Нива». Сьогодні ж доєднався шкільний вчитель, шпаклює стіни біля вхідних дверей. Фотошпалери на центральну стіну безкоштовно друкує одна з вінницьких рекламних агенцій, каже Семенов.
У нас є така центральна стіна, 6 з лишнім трошки метрів, і ми вирішили, що ми сюди отаких 4 фотографії на фотошпалерах наклеїмо на всю стіну, і нам здається, буде дуже гарно. Це оригінальні фотографії Ниви початку 80-х років, і буде 4 різних фотографії.
Семенов каже, також фотошпалери наклеють біля вхідних дверей, далі поклеють плінтуси і будуть встановлювати обладнання. Закінчити ремонт планують до середини червня. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
22-річний Олег Чеботаєв – пауерліфтер, хлопець-переселенець із Харкова. До Вінниці, розповідає, переїхав наприкінці минулого року. Зараз важковаговик готується до чемпіонату Європи з жиму лежачи, який відбудеться на початку серпня у Франції. Тренується на базі спорткомплексу «Колос», виступатиме у ваговій категорії до 74 кілограмів.
Основний конкурент – це швед. Подивилися по чемпіонату міра. В принципі, шанси є з ним поборотися за перше місце. Але основна ціль – це майстер спорту міжнародного класу. Ми будемо їхати по екіпіровочному жиму і прибираємо трохи нюанси в техніці. Основна проблема – це з локтями, розвожу їх.
Тренує Олега Іван Чупринко, рекордсмен світу з пауерліфтингу. Наприкінці травня він переміг на чемпіонаті світу, що проходив у місті Сан-Сіті, Південно-Африканська Республіка. Суспільному розповідає, перемогу здобув одразу у двох дисциплінах – класичний та екіпірувальний жим лежачи.
Виступаю до 74 кг. І мій суперник, самий головний був, це ми кожним роком боролися з ним. Це японець Даїкі Кадама, який в цьому році перейшов в вищу категорію і, виходить, суперників не було. То що ми з ним боролися на таких результатах, що Там третє місця до нас дуже-дуже далеко добиратися було. От в класичному я виграв від другого місця 40 кг, а в екіпірованому 120 кг різниця. Це дуже великий розрив.
На цьому ж чемпіонаті Іван Чупринко поставив світовий рекорд із жиму лежачи, піднявши вагу у 300,5 кілограмів.
В екіпірованому жиму лежачи цей рекорд стояв з 2015 року. В той час я виступав до 64 кг, не в його категорії, там 74 він перейшов. А в 2018 я перейшов в 74 і хотів його зняти, і в цьому році вдалося мені.
Під час церемонії нагородження Іван відмовився потиснути руку представнику Ірану, який здобув бронзу. Чому так вчинив, пояснив Суспільному.
Ну, у нас війна йде, і помирають спортсмени, і той іранець, який там став третій, і міг бути там українець, який загинув. Це іменно моя позиція, повага до людей, які борються за незалежність України.
Зараз Іван Чупринко готує до чемпіонату Європи Олега Чеботаєва і паралельно тренується сам. Хоче побити ще один рекорд, але вже в класичному жимі лежачи. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1384 прізвища.